Так, ну що, невеличка мандрівочка сьогодні буде у нас. Такими горами гарними. Тернопільська і Бережанська, ой, Тернопільська і Франківська області. О, песик за мною все-таки пробіг. Знов понатирає собі лапи, що не зможе в буду залізти. Так, буде бездоріжжя. Дощики пішли, напевно, калабані такі серйозні. Ох, красота, сонце світить. Так, отак все. Гарно. Позбираємо трошки грибів. Вони є, але не знаю, чи визбирали, чи не визбирали люди. Ну і поїдемо трошки по закинутих селах. Покажу вам. А ми їдемо от туди, там така невеличка скелька є. І це найвища точка. Так, там є будинки. Внизу заїду, покажу. Ну, як будинки? Розвалини старі. Колись жили люди, зараз там нікого немає. Буду пробувати підніматись вверх. От туди в суху погоду я виїжджав, зараз мокрувато. Правда, резина гірша тоді була. Ну, попробуємо. Ох, і місцина тут. Фух. Красота. Красота. Посижу отам зверху. Так, в пам'ять тисячоліття хрещення України. Встановлений в 1988 році. Що там з грибочками? Грибочки є, але тільки поки що козарі. Ну, козарі теж гарні гриби. Тільки на фоні білих їх ніхто не хоче збирати, а ходять тут, копають. Зараз щось знайдемо. Джон? Джон? Гриби знайшов чи ні? Вон мухомори. Мухоморчиків можна назбирати трохи. Погризти собі, засушити. <laughs> Не знайшов я ще жодного білого гриба. Ну, але правильно, як його знайдеш, коли їдеш на мотоциклі?
Класно в лісі. Класно, прохолодно. Бо на вулиці жара, градусів 28, напевно. Зараз ще не обід, 11 година, але відчуваю, що буде так добряче жарити. Джон, ти що там, знайшов щось? Знайшов якогось, підняв білого гриба чи ні? Джон, тобі калабаню треба. Трошки охолонути, правда? Що, йдемо далі? По цій дорозі, де їздили лісовози. А туди не дуже така. З коліями. Коротше, нормальна дорога. Їдемо далі. Ланцюг просить капнути трохи масла на нього, бо вже піщить. Ніби небагато проїхав, кілометрів 150, напевно, в загальному після змазки. Але і порохи є, болото є, і порохи є. І вибиває. Таке от, ТАТ-17. Зараз помащу і піщати перестане. Я думав, тут болота будуть, а тут все сухенько, гарно. Де-не-де, вон там якісь калабаньки є. Супер. Супер, можна їхати. Автобан. Це є автобан. Ну а тут вже мокровато, мокровато. Але нічого, нормально. Подекуди такі невеличкі завальчики. Треба зупинятися, оце все діло забирати. Ну, видно, колись тут була дорога дуже давно. Можливо, якесь село було. Кілометр звідси, напевно, дорога почищена. Десь минулого року, напевно, що різали, я так розумію. А тут ні. О, там така цікава ямка спереду. Зараз подивимось. Дощ так вимив. Нічого собі. Конкретно. Ага. Вимив дощ. Ну, таке метрів 4, напевно, глибина. Тече вода і звітом, і все вимиває. Нічого, половину шляху по карті, так орієнтовно половину проїхав. Ну, тут по такому не дуже буде добре їхати, але нормально, їздабельно. Добре, прибираю ті гілячки. Отаке треба з-під ніг забирати, бо як буду їхати, колесо переднє може з'їхати і полечу туди вниз. А звідси витягувати мот самому, ой, недобре, важкий мот.
Виїхав з лісу. Зараз кусочок польової дороги і знов їдемо в наступний ліс. Там такий цікавий кар'єр. Великий, величезний. Я думаю, що туди доступу немає. В'їзду нема. Не буду туди їхати в ту сторону. Там доми. Там теж. Там ця сторона. Ну, така місцевість гарна. Я тут ще не був ніколи. Тому вивчаю. От там щось таке цікаве. Якийсь ніби теж дім. Так високо і доріг нема. Може там дорога йде, там де лінія електропередач. Ну добре, їдемо, зараз побачимо. От їду по дорозі і навіть не замітив. Не замітив дому. Я так думаю, що тут була вулиця ціла. Оцією дорогою, якою я спускався, це стара дорога. Я думаю, що там далі, то ціла вулиця. Бачу, черешні ростуть. От такий домик. Він вже давно зруйнований. Даху немає. Бо там далі, куди поїдемо, там будуть цілі доми, закинуті на початку 2000-х. А цей зруйнований вже дуже, дуже і дуже давно. Не глиняний, з цегли. От таке. Так, як я і думав, але тут так все позаростало, не годен туди пройти. Значить, це була центральна вулиця, по якій я їду. Ну, це така не дорога вже, навіть не польова дорога. Нею мало хто користується. Але бачу, що з лівої і з правої сторони від дороги є будинки. Такі старі. Цей взагалі глиняний. Не буду я туди лізти. Це треба, не знаю, осінь або краще весною, коли ще зелені нема, коли отих хащів не буде. А там ще будівлі. Не знаю, можливо, сінник якийсь, чи що це було, чи стайня накрита ще шифером, ще не провалилося. А тут вже все давно впало. Був я колись давно в цьому кар'єрі. Вірніше, не в самому кар'єрі, а їздив до нього. Там не пустили, охорона. Розвертаюсь, їду назад. Ну, тут вже мокріше. Мокріше, бачу і калабаньки, і в загальному ґрунт такий під лісом. Значить, мені треба об'їхати кусок лісу, а кілометри, може 2-3. І в такий великий, великий в ліс в'їжджаю. Подивимось, чи проїду я там, не проїду, бо я ще там не був. Я вже, до речі, в Львівській області. Їдемо в Тернопільську зараз. Такий от закинутий будинок. Не знаю, він тут один. Серед поля. З другої сторони поле. Там ліс, а поле зліва від мене.
Немає тут дороги. Немає, не видно ніякої лінії електропередач, нічого. Хата глиняна, але так добротно накрита, нічого не провалилось там. Цікаво, як сюди добирались взагалі. Можливо, лісом десь там дорога була. Якимось кіньми там їздили, не знаю. Є дорога від тої хати, от вона, виїхав на неї. Так, тільки один нюанс. Так, от там той дім, що я перед тим показував, значить, зачепився за дріт. Тут по периметрі був натягнутий дріт колись. Він вже заріс травою чи вріс в землю. Я зачепив колесом, напевно, централкою його потягнув. Треба його обкусити. Зараз візьму інструмент, обкушу і їдемо далі. Ну, таке буває, коли по всяких псячих стежках їздиш. Я вам скажу, що так можна лишитися без заднього тормозу. Ніби ціла магістраль. Не перебило, але так покоцало. Серйозно. Так-то. Їдеш собі такий по полі, їдеш, їдеш. І тут хопа! Така колія. Майже в коліно. Так що по такому треба бути обережним. Їхати помало, тому що можна наробити справ. Грибів не назбирав, зато не збираю ожини. Ну, звичайно, в живіт, але то таке. Трошки перекушу. Солоденька. Солоденька. Ще не вся достигла. Дуже багато зеленої. Але так немало її тут. Немало, немало. Треба трошки поїсти. Бо щось я так їхав, їхав і вже вон третя година. Виїхав в 11-й. 4 години вже їду, проїхав 40 ніби, 40 кілометрів. Перекус буде дуже, дуже добрий. Кабан. Здоровий такий. Ікла. Там ще маленький є. Так, виявилося, що я в'їхав на територію лісництва, а я цього не знав. Виїхав з лісу. Думаю, такі дорожки гарні в лісі насипані. Вперся в озерце.
Класне, ноль людей. Думаю, нічого собі дивно. Це вже є Тернопільська область. Я думав, на вечір сюди приїду, але вже, в принципі, 4-та година. Зараз їду десь туди, виберусь наверх, поїм, ну, перекушу вірніше. Так, хлопці, а ну скажіть, як вам кут підйому? Непоганий, правда? Тут краса така зверху. Приїхав на перекус. Піднявся сюди вверх. Мот собі відпочиває тут. Ну, кут такий непоганий, так? Кут непоганий. Ох, там гарно так. Гарно, краса. На вечір дуже круто. Особливо, коли вже сонце заходить. Клас. А я йду от туди під кущ. Під кущ, там тіньок буде. Треба було вискочити вверх, але я щось засумнівався. Я сюди не їздив, не знав, чи там є якийсь рів, чи немає рову. Можна так приложитися конкретно. Тим більше, що нема кому допомогти, потім і мот витягнути, і підстрахувати. Полежав я трохи на траві, треба їхати далі. Поїдемо цією дорогою, там такий міст буде мостом і туди, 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 в ту сторону. Ще, напевно, кілометрів 20, та й все. І додому. Так, що там? Мот. Мот нікуди не втік. Не скотився вниз. Стоїть. Припаркований. О, там же павук між шприхами павутину плете. Я лежав так довго. От там я був, от там біля того куща. Їв, обідав. Їдемо далі. Їду, побачив грибочка. Думав, що білий, але то не білий. То козарик. Але гарний такий. Тут їх багато є. Класні. Класні грибочки теж. От такі. Я їх візьму, молоденькі. Тим більше, що вже А вже їхати недалеко. От які маленькі, класні. Якраз така місцевість для них. Підберезники, підберезовики чи підосичники вони називаються правильно, я не знаю. О. Зараз в пакетик скину. Там ще далі бачу, що є. Вже кілометрів 20 лишилось додому, напевно, плюс-мінус. Вже буде гарна дорога отака. Не сильно пересічена. Так, тут теж вон є. Візьму. Візьму. Ну що, пішов за козарами. І все-таки я знайшов білі грибочки. Білі грибочки я знайшов. Їх тут ціла полянка. Вон виглядає. О, молодесенький такий. Цього вже слимак з'їв. Це вже з'їджений. Вон такий більший. Тоже молоденький, ще не дуже старий. От який. Значить, тут треба походити. Ох, який тут крутяцький причаївся грибок. Зараз ми його піднімемо. Як намальований. О, трошки є. Трошки, то є цілий пакет. А там вдалині видно труби. Це є бурштин. Так, ми ще тут подивимося на один кар'єр. Та й додому. Чистити гриби. А такий тут кар'єр. А мені, куди мені? А мені от туди треба. От туди, між тими горами.